Поранене левеня прийшло до будинку жінки, ніби просячи про допомогу. Вона була в шоці, але не злякалася, викликала рятівників, бо їй було дуже щиро шкода малого левеня. Його забрали до спеціальної клініки, де провели обстеження і надали першу допомогу. Задні лапи було сильно пошкоджені, ймовірно, через аварію, і левеня не могло ними рухати. Але все було не так погано. Завдяки реабілітації в нього був шанс знову ходити. У клініці його щодня лікували і тренували. І жінка теж приходила допомагати йому вставати на ноги. Вона так прив'язалась до левеняти, що не змогла його залишити і вирішила забрати до себе, щоб піклуватися про нього особисто. Завдяки турботі лікарів і своїй рятівниці левеня впевнено стало на лапи і заново почало ходити. Його передали до будинку жінки, де він тепер і живе. В дикій природі йому одному не вижити, тож тепер його дім поруч з людиною. Саме левеня, здається, зовсім не проти такого життя. В нього нарешті є любляча родина, і він повністю здоровий та щасливий.